Трапити, що ще спить, вмиюся поки що. Цікаво, чи скоро вона там прокинеться.
Ах.
Добрий ранок.
О, це самий поганий ранок.
А який зараз час взагалі?
Ну, треба подивитися, йдемо.
Е, митися нормально не. Ну, пішов. Уй.
Ти чого ти там?
Я несусь на всіх парах.
Який час? Ну, це схоже на ранок.
Ну, ранок.
На дев'ять годин.
Ну так.
На дев'ять годин схоже.
Ну, приблизно. Можливо, раніше.
Ну, можливо, сонечко хочеться.
Цікаво, до речі. Пам'ятаєш вовки?
Пам'ятаю, але вони дуже сто років вже майже не приходили. Ну, які сто років? Ну, вони давно не приходили.
Ну так. Вони ж, ну, вони живуть на покинутих землях, та покинутому таборі котів.
Але вони кожен ранок раніше вовчали.
Так, сюди вони не заберуться. Дуже крутий схил.
Стоп, а мені показалось, чи я бачу якогось кота знизу? Ні, мені не показалось.
Добре.
Бачиш цього кота сірого?
Так, бачу.
Ну, просто кіт якийсь зайшов. Ну, гарненький такий кіт. Але чого вовки не приходять?
Ну, до речі, дивно. Ну, це навпаки. Це, звісно, навіть гарно.
Ой, кіт кудись пішов. О, ось він став тут.
Та йде.
Мені цей кіт якийсь подозрительний, ну добре. Чого вони поки?
Ну, він, ну, він не схожий на кота нашого клану.
А ти взагалі пам'ятаєш, де живуть вовки ці?
Ну, вони живуть в закинутому таборі.
Вони там живуть?
Де ближче до кордону, ближче до кордону морозних земель.
Але ж там де страшно.
Там покинутий табір котами, там він більш такий зруйнований. Там ці кубла, там такі кубла різні лісові, але там роз... зруйновані гнізда, це, та, цей табір уже дуже багато років назад був покинутий.
Ну, я тебе розумію. Цей табір йому вже багато років. Ми тут доволі довго живемо.
Так. Ну так.
Я тобі пропоную знайти цих вовків, а то мені кажеться, чого їх немає.
Але все ж ми тут не найперші коти.
Йдемо.
Ну, це потрібно йти до морозного кордону.
Так. Ай. Тихо, тихо, тут якийсь кіт.
Будемо спускатися чи як?
Ну, я не знаю, слухай, тут якийсь кіт ще ходить.
Опа. Не знаю. Ну, пішли, скоріше за все, вниз.
Ідем, ідем. Ну, мені так страшно, знаєш?
Так.
Ну, цей кіт теж підозрюваний.
Ну так, але усе ж. Спускаємося поки що з цього місця. Лапи мочити не дуже хочеться.
Ай-яй!
Лапи промочили.
<laughs> Вообще я люблю гуляти.
Та, просто тут вода крижана.
Треба спуститися з цього схилу.
Просто зараз крижана погода. Опа.
М, Просто зима настала.
Ну так.
Голист.
А погода мінус десять.
<laughs> Гололист це всяке.
Так.
Угу, тут ще. Я бачу якогось кота. Я не знаю, куди ми йдемо зараз. Так, спішимо, спішимо, спішимо.
Ну, нам потрібно. Ми вже на території льодяного табору.
А! Я не побачила цю річку. Фу, вона така холодна. Не хочеться в ній купатись.
Ми на території льодяного, ми вже на території морозного табору.
Ну так.
Потрібно йти ближче до кордону, але не між, потрібно йти ближче до краю.
Я пам'ятаю, ось це дім людей. Тут поселилися двоногі колись.
Так, тут люди оселилися.
Двоногі колись тут поселилися. Двоногі колись тут поселилися.
Люди оселилися. І тут, типу, за будинку є покинутий.
Треба поїсти.
Що там жуєш? Трави?
Ну да. Так, смачні.
О, мишка!
О, я хочу з'їсти мишку.
А тут мишка є. Смачненька мишка.
Я хочу спробувати. Давай.
Смачна білосніжна миша.
Зараз я її з'їм.
Що це взагалі? Тут тільки миші, тут одні миші тут.
Ну, просто зараз складно якусь їжу зловити.
Ну так, мишей, звісно, багато.
Ну, зайців теж багато.
Так, але їх складніше спіймати, ніж мишу. Так.
Ну що ж, йдемо. Чого ми приближаємося до двоногих?
Ну тут, тут, тут ближче до... Просто він тут, просто він неподалік від цього будинку покинутий табір.
А як думаєш, відкрито чи ні?
Це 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 зачинено. Навряд чи двоногі залишив свій дім відчиненим.
Ну так, але вікна ж світяться.
Може, можливо, світло забули.
Ну, добре.
Та й чому їм будинок відчиняти?
Ну, не знаю.
А, ні. Так іди сюди, де ти?
Зараз біжу.
Угу. Давай перепливаємо. Там край лісу.
Вода крижана.
Да. Тут якась вона особливо холодна.
Не пускай.
Тут вода особливо холодна. Так ідемо на той бік.
Пливи. Кіт якийсь.
Ну, він, напевно, з цього племені. Ми ж зараз в крижаному.
Так, мороз. Ні, це бродяга.
Ні, це бродяга. Ну, бродяга можна везде жити. Крім оцього, як його, як це плем'я називається?
Покинути оте?
Ну, не покинути, а оте, пам'ят...
Це сові рейнджери там, де живуть.
Да, там вони строгі, вони.
Так, дуже сумно. Ми досі на цій території.
Стоп!
Я тільки...
Мені не кажеться, що це наша територія.
Ні, це льодяна територія. Запах льодяний.
Це вже покинута територія, це не нічийна.
Так, це не чия, це просто, так скажемо, територія між кланами.
Давай подивимось.
Але б
Треба залізти вгору. А, допоможіть хтось.
впевнена, складно сюди залізти.
О, я знайшла тут.
О, все.
Давай подивимося.
Де це?
Фух, я вже устала, треба якось відпочити. О, давай поп'ємо води.
Де ці пок... Я покинутий табір цей шукаю. Його покинули.
А, фу, вона дуже голодна. Ох, я поки посижу тут і...
Де ця територія?
Я так вже устала, ти не уявляєш.
Я біля місячної печери.
Якої ще місячної печері?
Місячна печера. Тут дуже багато кристалів за легендою. Я тут ніколи не була.
Де місячна печера і де ти?
А ти де?
Ну, я тут біля водоспаду. Ти пам'ятаєш, де він?
О, водоспаду. Я також біля водоспаду.
А ти знизу чи зверху?
Ну я ближче так не зверху хожу.
Бо я зверху. Ми, ми загубились.
Ну я тут
Давай е, зустрінемося внизу водоспада.
бульк.
А, а, а де низ водоспада?
Ну,
Щось потеряла. А!
я в воду зістрибнула.
І де ти?
Я в воді.
Ну, я теж в воді.
Так, зачекай, мені потрібно десь перевірити.
Так, зараз, зараз. А ні, ми загубилися.
Я біля місячної печери.
Може, повернемося назад к мені щось вже.
Я не знаю, я тут біля місячної печери.
Стоп, а хто ззаді мене? Ну це кіт, я не про цього. Там хтось є. А! Там хтось є.